Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Україна знову у топі. Чоловіча естафетна четвірка збірної України з біатлону стала переможцем у номінації найкращого атлета етапу Кубку світу у Новому Месті. Цю відзнаку їм дали не просто так, адже днями хлопці здобули першу за три роки медаль на етапі Кубку світу з біатлону, закінчивши естафету третіми. Тим часом у голосуванні за звання найкращого атлета етапу спортсменкою із Норвегії Інгрід Тандервол. Вона, до речі, вперше за рік виграла особисте золото Кубку світу після операції на серці. Тому українські біатлоністи вирішили розділити з нею перемогу у цій номінації. Хлопці записали звернення до Інгрід, у якому відзначили її успіх і передали саму нагороду. Цей крок її неабияк розчулив.
It's for you.
Oh, thank you. Oh my God. Wow.
Український баскетболіст Святослав Михайлюк, який тепер виступає за Юту Джаз, отримав чемпіонський перстень за перемогу в розіграші Національної баскетбольної асоціації минулого сезону, коли грав у складі Бостон Селтікс. Через перехід до Юти Михайлюк не зміг бути присутнім на церемонії нагородження перед першим матчем сезону. Проте все ж отримав свій перстень під час виїзної зустрічі Джаз проти Селтікс. Це перше чемпіонство Михайлюка в ен бі ей. У цьому сезоні українець набирає в середньому дев'ять і чотири очка за матч. Міжнародна федерація лижних видів спорту змінила правила змагань. Нововведення торкнулось костюмів спортсменів. На цей крок пішли після махінацій збірної Норвегії на чемпіонаті світу у стрибках з трампліна. Нагадаємо, у фінальний день чемпіонату відбувся скандал за участі Норвегії. Тоді у мережі з'явилося відео, як тренер команди робив незрозумілі дії з костюмами спортсменів. Як наслідок, двох стрибунів команди дискваліфікували. Відтепер за новими правилами команди можуть обрати один із комплектів чіпованих костюмів, які використовувалися у цьому сезоні. Перед кожним етапом Кубка світу інспектори організації перевірятимуть костюми, а спортсменам дозволять мати один додатковий комплект на випадок пошкодження основного. До кінця сезону костюмами займатиметься Міжнародна федерація лижних видів спорту. Стрибуни забиратимуть їх за тридцять хвилин перед тренуванням та змаганнями віддаватимуть впродовж тридцяти хвилин після завершення виступу. Нові правила почнуть діяти одразу з наступного етапу Кубка світу, який стартує вже дванадцятого березня у Осло.